Принцеса на Горошині Жив колись один принц, і захотілось йому одружитися з принцесою та тільки справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку. Але так і не знайшов собі нареченої Принцес було скільки завгодно. Та чи були вони зовсім справжні? Цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалось, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений. Адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось увечері розгулялась страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив як з відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму. І старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волоссі і по платтю на носки її черевичків, і витікала з-під каблуків. А вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це вже ми самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину. Потім узяла 20 матраців і поклала їх на горошину. А тоді ще 20 перин згагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Ранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не столила очей. Хто зна, що там було в моєму ліжку. Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер в сінцях. Просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса. Якщо вона крізь двадцять матраців і двадцять пухових перин відчула горошину, такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді.